Добрий день, це Таня зі Львова. І сьогодні я хочу посадити огірок наша Маша F1, це партенокарпічний, для того, щоб подивитися, як він буде розвиватися в кімнатних умовах. Ґрунт той самий, що ми з вами робили, два стаканчика і два маркера. Всього в пакеті є 10 насінин, тому я буду тільки садити дві насінинки. Роблю невеличкі, невеличкі такі ямки, десь приблизно, ну, не більше, ніж сантиметр глибиною, не більше. Проливаю лунки і кладу насіннячка. Насіннячка не оброблені. Так, куди я його поклала? Є. Направляю в лунку і тут направляю лунку. І акуратно закриваю ґрунтом. Так, все. І ставлю маркери. Наша Маша. Побачимо, що з того вийде. Це експеримент. Все. Всім па-па. Всім всього найкращого, добра і миру.